сорок дві нагороди дочекалися своїх героїв. В Івано-Франківську відзначили кращих спортсменів за підсумками дві тисячі двадцять другого року.
Чи не вперше за останні роки саме представники олімпійських видів спорту за минулий рік дуже добре виступили. І саме у нас п'ятдесят вісім медалей міжнародного гатунку за минулий рік. Це дуже хороший, ну, хороший результат. Менше було чемпіонатів України в силу того, що не всі федерації змогли зорієнтуватись і провести свої чемпіонати. Але тим не менше, ми пишаємо, що у нас розширюються, по-перше, види спорту, які претендують на міжнародний рівень. У нас дві тисячі двадцять четвертий рік очікує тридцять треті літні Олімпійські ігри в Парижі, і ми точно впевнені, що представники Івано-Франківської міської територіальної громади з окремих видів спорту мають шанси потрапити до олімпійської збірної команди.
Хоча минулий рік був багатим на спортивні досягнення, однак здобути заслужені медалі в умовах війни, кажуть спортсмени, було непросто.
Робота тренерів у двадцять другому році, в принципі, як і будь-яка робота на території України, була надскладною, важкою, морально, психологічно, але тим не менше, ну, насамперед, дякуючи Збройним силам України, ми мали цю можливість відвідувати тренування, хай без світла, але все одно тренувалися.
Не зрозуміло, як будуть проходити змагання, але перші півроку проходили в такому пасивному режимі, більше проводили тренування, змагань було дуже мало. Але вже починаючи від осені, чемпіонат України відновились, і вже спортивне життя стало як звичніше, більш-менш.
Нещодавно на чемпіонаті України Валентин став срібним призером і надалі налаштований на абсолютну перемогу. Каже, найбільшим мотиватором для нього є тренери, котрі нині захищають Україну на передовій.
Мої власні тренера, двоє тренерів, Іванюк Максим і Іванюк Андрій, вони військові. Іванюк Андрій, на жаль, зараз поранений в обласній лікарні. І мені дуже приємно, коли вони навіть враховуючи, що вони зараз на передовій, і мені щось пишуть після змагань, вітають мене з перемогами. Це, звичайно, відчуваєш таку сильну підтримку і хочеться тренуватися.
Тренерка зі спортивної ходьби Христина Юткіна отримала нагороду за свого підопічного Валерія Літанюка. Каже, кожна перемога на спортивному фронті дає можливість говорити зі світом про воєнне пекло, яке рашисти творять в Україні.
На підготовку спортсменів теж впливає, тому що не, не, не може бути якісної підготовки, коли таке твориться в країні. Ну, якось,
Як ви збираєтеся, як їх збираєте?
ну, якось налаштовуємо, що ми переможемо, що кожен має виконувати свою важливу роль. Зе Се У виконує роль захисників, ми маємо виконувати роль ту, яку ми можемо виконувати. Ми я тренувати, спортсмени змагатися. Перемога не за горами. Будемо тільки вболівати за найкраще майбутнє наших діток.
Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.